Доброго дня, діти! А підкажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, на вулиці наступила зима. І мені дуже не хватає яскравих кольорів. А скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми на вулиці на клумбі побачити квітучі квіти? Так, на жаль, не можемо. А де ж ми можемо побачити яскраві квітучі квіти? Вдома, на підвіконні, правильно, квіти в кімнаті зараз можуть нам прикрасити кімнату. І я хотіла б вам прочитати вірш Наталії Григор'євої. Називається він «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Скажіть, будь ласка, як дівчинка ставилася до квітів? Так, вона їх пестила, поливала, розмовляла з ними. Як вони їй відповідали? Вони їй відповідали своєю красою, посміхалися їй. Так, давайте тепер ви послухаєте розповідь про кімнатні квіти. Діти, в мене є ось така квітка. Називається вона герань. Герані в кімнаті ні страшні, ні морози, ні заметілі. І вона цвіте пишними суцвіттями. Давайте ж її опишемо. Це герань. Вона росте у білому кошику. Має такі частини: стовбур, листя та квіти. Дивіться, стовбур у неї тендітний, його можна легко зламати. Листя кругле, з прожилками. А квіти, погляньте, у горщику в мене є квітки двох кольорів. Одні білі, наче сніг, а інші червоні, наче кров. А тепер ви спробуйте описати кімнатну рослину в себе вдома. Спочатку назвіть, яку вона має назву, потім, який у неї горщик, з яких частин вона складається, і чи квітне ця квітка зараз, чи ні.
А для того, щоб ваш ротик був слухняний і правильно вимовляв всі звуки, давайте промовимо чистомовку. Ма-ма-ма, заглядав вікно зима. Ок-ок-ок, вже політує сніжок. Єць, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати ідемо. Ам, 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 ой, весело нам. Спробуйте промовити ще раз. Ма-ма-ма, заглядав вікно зима. Ок-ок-ок, вже політує сніжок. Єць, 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 поскрипує морозець. Мо, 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 всі до хати йдемо. Ам, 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 ой, весело нам. А для того, щоб вам легше було скласти опис квітки, я зробила вам невеличку підказку. Перший знак питання – яка це квітка? Другий – кольорові ляпки – це якого кольору горщик? Потім якої форми листя і чи цвіте ця квітка, яким кольором? Діти, а зараз для того, щоб покращити наше мовлення, я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Ось погляньте, наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Ось які гарні пелюстки розпустили наші квіточки. Вітерець лиш повіває, квіточки наші гойдає. Ось так гойдаються наші квіточки. Квітки голівки закривають і тихенько засинають. Ось так заснули наші квіти. Сподобалось? Давайте зробимо ще раз.